Поміж зорями не загублюся, Я своя там, та річ не в тім. Я у небо, як в себе дивлюся, І недостатніх шукаю рим. Світить місяць в моє віконце, Я розрада йому завжди. В головах не сплять охоронці, Бо я маю дійти мети. Відчуваю цілунок долі Серед ночі в своє чоло. Я несу по землі поволі те, що якось уже було. Диву люди завжди готові і готові за ним іти. Я несу цінний скарб у слові і рятую ним наші світи.